Сьогодні, друзі, ми навіть сьогодні не уявляємо, якими володіємо здібностями від Бога сьогодні на цієї землі. Драгоцінні діти Божі, ми навіть до кінця не уявляємо, якими ми здібностями ти, брат і сестра, і я сьогодні володіємо, якими здібностями від Бога ми володіємо сьогодні на землі. Друзі, коли я лежав двадцять років назад в лікарні, <coughs> я вибачаюсь, врачі мені говорили, що все, ти, ти, ми тебе вже стільки лікували, ми нічого не можемо зробити. Все. За що ти говориш? А я їм, знаєте, що говорив? Я тут для того, щоб вам говорити Євангеліє, щоб ви спаслися. А в мене три невилікувані були лікарні діагнози. Вони кажуть, все, тобі треба готуватися рідним, щоб тебе хоронили. Я кажу, ні. Я тут для того, щоб вам говорити Слово Боже. І я ходив по палатам і людям говорив Слово Боже. І люди приймали Христа. Я за них молився. І люди зцілювались. Так було три роки. Послухайте, ця лікарня була пошарпана, ця лікарня була грязна, із обладнанням старим. І я почав молитися. І були виділені двадцять мільйонів доларів на ці лікарні. Преображення прийшло. Почались відбудовуватися кімнати, завозитися нове обладнання. Да, для операцій, нове обладнання для лікування. Друзі драгоцінні, прийшли зміни в лікарні. Люди, хто лежав, просто Бог почав зцілювати їх, драгоцінні, і потім і мене зцілив. Алілуя! По молитвам нашим. Драгоцінні діти Божі, що Бог може зробити по нашим молитвам? Чому я це свідчу? Чому я це говорю? В яких би ти не був зараз ситуаціях, де б ти зараз не знаходився, нема різниці. Молися, нехай Дух Святий тобі відкриє Слово Боже на ці ситуації. І висвобождай Слово Боже, як я це робив двадцять років назад і зараз це роблю. Я висвобождав Слово Боже на лікарні. Я висвобождав Слово Боже на ті ситуації. І воно матеріалізувалося. Слово Боже. В Дусі Святому воно матеріалізується.
Тому що в Євреям чотири дванадцять написано, Слово Боже живе і дійне, воно живе, воно производить життя, і воно дійне, воно производить дію. Друзі драгоцінні. І я заходив до там корпуса, до завідуючих корпусів і казав, які ви хочете переміни, скажіть мені, що ви хочете змінити? Я брав ручку і заходив, записував. Вони кажуть, та ти щось, які переміни тут можуть бути? Я кажу, ні, що ви хочете, щоб тут змінилося? Вони говорили, а я записував, бо мені так сказав Дух Святий. І через три місяці туди приїхали з фонду і виділили двадцять мільйонів, друзі, двадцять мільйонів доларів на реконструкцію цих лікарень, цих корпусів. Драгоцінні діти Божі, в яких би ти зараз не був ситуаціях. І мене Бог зцілив. Просто зцілив. Мені хотіли вирізати органи, а він сверх на утро, на слідуючий день. А сьогодні він, я отримав зцілення, і він не допустив мені операції. Я з ним заключив заповіт. Куди ти мене не поведеш, зціли мене. Куди ти мене не поведеш, я буду всюди, по всьому світі говорити за зцілення. Я буду всюди говорити за твоє ім'я. І я вже там почав молитися. Бо це було в Донецьку. Донецьк, Україна і до края землі. Друзі драгоцінні, з мене сміялися. В церкві сміялися, де я молився до краю землі, а я вже в третій країні. Несу Євангелія Ісуса Христа, Слова Божого. Разом з Духом Святим прославляю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Уже в третій країні. І куди мене не приводить Дух Святий, починається пробудження в країнах. Тому що Він дає Слово Боже на країни, яке я висвобождаю, і воно матеріалізується. Ви подивіться, що робиться в Берліні сьогодні, бо я в Німеччині, він прислав мене, я вибачаюсь, Дух Святий в Німеччину. Подивіться, яке пробудження в Берліні почалося. Він прислав і Словом Божим сюди. На Берлін, на Німеччину. Я його висвобождаю, воно матеріалізується. Пробудження в Німеччині. Самі німці говорять, віруючі, такого не було із часу війни. Після війни такого ще не було духовного руху по Німеччині. Місіонери з'їжджаються, кажуть, що це происходить тут? Тут пробудження в Берліні, в Німеччині почалося пробудження, почали церквя виходити на вулиці Берліна кожен день. Євангелізації, примиряються люди з Господом. Уже заявки на слідуючий рік, на март місяць сто тисяч заявок на євангелізації. Друзі, це пробудження в Берліні. Драгоцінні діти Божі.
Які ми маємо? Дивіться, як, що говорить Павел, як він молиться. Ефес. Щас, зараз я. В Ефесі. Дивіться, що ми маємо, друзі, діти Божі, брат і сестра. Ми навіть не уявляємо до кінця, що ми маємо тут. Дивіться, як Павел молиться до Ефесян. Я молю, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості і відкриття для Його пізнання, просвятивши очі наші серця, щоб ми познали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його, спадщини у святих, яка неосяжна велич Його сили в нас, якою Він воскресив Христа із мертвих. Яка велич Його сили в тобі і в мені, якою Він воскресив Ісуса Христа із мертвих. Діти Божі, діти, драгоцінні діти Божі, ми храм Духа Святого, яка сила в тобі і в мені, і в Слові Божому, яке ти висвобождаєш, бо Він тебе вибрав із світу, навчив, настановив, послав у світ. Ти сіль, ти світло. І коли ти приїжджаєш з Духом Святим, чи в країну, чи в міста, чи в інші десь ситуації, ти висвобождаєш Слово Боже, і воно матеріалізується. Слово Боже, діти Божі. Воно матеріалізується, так роблю я, і я бачу, як це Слово матеріалізується в країнах. Діти Божі, ми маємо силу всередині нас, якою Він воскресив Ісуса Христа із мертвих. Ти і я, ми маємо силу, якою Він воскресив Ісуса Христа із мертвих. Слово, яке ти висвобождаєш, воно живе і дійне. В яких би ти не був зараз ситуаціях, послухай, висвобождай Слово Боже на ситуацію, висвобождай Слово Боже на життя своє, і ти побачиш, як воно буде проростати, як воно буде давати життя, як воно буде діяти Слово Боже. Драгоцінні діти Божі. Ми навіть до кінця, до кінця іще не уявляємо, що ми маємо сьогодні на цій землі. Драгоцінні діти Божі. Алілуя! Порозсуждайте, побудьте наодинці з Богом, порозсуждайте.
Візьміть пости, щоб получили ви відкриття, драгоцінні діти Божі. Я двадцять років назад получив це відкриття, і я йду в цих відкриттях, куди він мене не, не приводить, я висвобождаю Слово Боже, і я бачу, як країни преображаються, духовна атмосфера міняється. Драгоцінні діти Божі, це написано в Слові Божому. В діяннях апостолів, куди вони не заходили, подивіться, що творилося. Духовна атмосфера змінювалася. Вони молилися, чудеса, знаміння були біля них всюди. Тінь, ви проходили тінь, тінь зцілювала людей, друзі драгоцінні. Мене недавно пригласили до лікарні. Там помирала людина, віруюча людина, вже була в роках. Врачі сказали, три дня, чотири, все. Я возложив руки, помолився, взяв шофар, протрубив по лікарні шофар, висвободив Слово Боже, що Він послав Слово своє, і воно оздоровило її, і спасло від могили. І через два дня її виписали з лікарні. Драгоцінні діти Божі, яка в нас сила, якою Він воскресив Ісуса Христа із мертвих. Тому Павел і молиться до Ефесян. Дивіться, що говорить сам Христос. Я зачитую вам, драгоцінні, Івана чотирнадцятої главі з дванадцятого. Знову і знову запевняю вас, що той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю, навіть більше від них чинитиме, бо я іду до Отця. Діла, які я творю, і ви створите. Діти Божі, і ви створите, навіть більше всіх створите, бо я іду до Отця. Івана чотирнадцять, дванадцять. Друзі, драгоцінні діти Божі, які я бачу чудеса, які я бачу знамення, коли йду у водійстві Духа Святого. В любій країні. Я навіть заїжджав в країну, він мене приводив, в яку я не знав ні одної людини, ні одного ні язика, ні одної людини, ні одного знайомого. І через два роки я разом уже з Духом Святим робив міжнародну конференцію, де прославлялось ім'я Христа. Уже було через два роки міжнародна конференція в цій країні, куди мене привів Дух Святий, не знає ні язика, нічого. Мені апостол говорить, ти нічого не зробиш, не знає язика. А мені Дух Святий говорить, скажи, що я тобі дам переводчиків усюди, куди ти не будеш йти. Я йому говорю, а він сміється. А через дві неділі по всій країні мене Дух Святий повів, і всюди були переводчики. І через два роки ми зробили міжнародну конференцію.
І зараз до сих пор там місія вже відкрита в той, той країні. Друзі драгоцінні, в тобі і в мені неймовірна сила Його, якою Він воскресив Ісуса Христа із мертвих. І тебе ніхто не зможе зупинити. Нема тої сили, яка б могла тебе і мене зупинити, якщо ми йдемо в водійстві Духа Святого. Тому що дух життя в нас внутрі, всередині, дух жизні, він оживляє, він оживлотворяє нас, він надихає, він дає сили, віри, любові наповняє, бо, бо Отець ізлив через Духа свого любов нам свою. Друзі драгоцінні, які ми сьогодні маємо привілегії в цьому світі нести Слово Боже. Для мене це за честь. Бути водімим Духом Божим. Для мене це за честь говорити Слово Боже. Для мене за честь прославляти нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного разом з Духом Святим. Для мене це за честь. Діти Божі, драгоцінні. Алілуя! Алілуя! Я молюсь зараз. Я молюсь зараз за вас. Ріта Рахімова, ти маєш силу внутрі, якою Він воскресив Ісуса Христа із мертвих. Діла, які Ісус створив, і ти створиш, і більше створиш, бо так написано в Слові Божому. Вір в Слово Боже. І нехай Дух Святий наповнить тебе силою, вірою і кріпостю, щоб ти була кріпка духом. А кріпкого духом Він охороняє в досконалому світі. Амінь. Я зараз молюсь за дітей Божих. Діти Божі, драгоцінні діти Божі, получіть ці відкриття. Не від мене, получіть ці відкриття від Духа Святого, щоб вам Дух Святий відкрив. Дорогий Дух Святий, драгоцінний, відкрий, відкрий дітям Божим, щоб вони познали. Я зараз зачитаю. Алілуя. Алілуя. Ді-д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 і. Алілуя, алілуя, слава тобі, слава тобі, слава тобі. Алілуя, щоб вони пізнали.
Щоб Отець дав вам духа премудрості і відкриттів для Його пізнання. Щоб Отець вам дав духа премудрості для відкриттів і пізнання, щоб ви познали ту силу, якою Він воскресив Ісуса Христа із мертвих, силу Духа Святого. Щоб ви получили відкриття. Івана чотирнадцять дванадцять, де Ісус говорить, діла, які я творю, і ви створите, і більше всіх створите, бо я іду до Отця. Алілуя! Щоб ви були хрещені Духом Святим і вогнем, щоб ви були водімі Духом Божим, драгоцінні діти Божі, і разом з Духом Святим ви прославляли нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Якщо ти будеш водім Духом Божим, Духом Святим, біля тебе будуть чудеса Божі і знамення Божі. Біля тебе будуть сверхъестественні чудеса происходять, духовні, Божі. Це так происходить з нами, зі мною. Куди він мене не веде, в яку країну, в які ситуації. Послухайте, всюди происходять чудеса Божі і знамення. Бог зцілює людей, люди получають звільнення, люди примиряються з Богом навіть через інтернет. Тому що цей ефір робиться разом з Духом Святим. Не я його роблю своїм розумом. Він мені дав ночі, щоб я це все записав. Він підняв мене, записав, дав писання і сказав, щоб висвободити цей ефір. І люди назідаються, слухая цей ефір, люди назідаються. Діти Божі получають назідання, укріплення, хто утішення, хто облічення, хто кого облічає. Це робота Духа Святого, драгоцінні діти Божі. Галілюя! Слава Богу! Ідіть в водійстві Духа Святого. І послухайте, получіть це відкриття. Дух Святий, проведи, відкрий, дорогий Дух Святий, щоб діти Божі получили відкриття, відкриття за те, що Ісус робив, і ми можемо робити. Ті діла, які робив Ісус Христос, і ми можемо робити. Ідіть і беріть Слово Божє. Будьте в Слові. Виконуйте Слово Боже, як написано. Він говорить, ідіть по всьому світі і проповідуйте Євангеліє. Хто увірувати буде, спасений буде. Будете возлагати руки на, на хворих, будуть оздоровлені. Будете молитися, люди будуть звільнення получати. І послухайте, якщо навіть змій візьмете в руку, або ще щось, нічого не повредить вам. Якщо щось смертоносне вип'єте, нічого не повредить вам. Слово Боже, да і амінь, ідіть по всьому світові. Проповідуйте Євангелія. Драгоцінні діти Божі.
Получайте відкриття. Якщо ви получите відкриття, вас ніхто не зупинить. Якщо він вам відкриє і ви получите відкриття, вас ніхто не зупинить. Це рема, получіть відкриття все. Я як получаю відкриття від Духа Святого, куди він посилає в країну, я ще підтвердження беру. І він підтверджує, і ще, і ще, по три, по чотири рази. Він мені підтверджує, дає слово на країну, тоді я видвигаюся, вже ніхто мене не зупинить. Ніхто. Все, це слово в мені. Я їм, я їм захищений. Словом. Їм, то він посилає. Я беру відповідальність за те, що він мені говорить, щоб я виконував, а він відповідальний за інше. Де мені жити, де фінанси, все інше, де люди, все він бере відповідальність мене, щоб я був снабжений, щоб я не думав, де їсти, де, де, де жити, де то. Бог, він відкриває ці двері. Алілуя! Слава Богу, драгоцінні діти Божі! І я благословляю вас, благословляю вас, діти Божі, получіть відкриття. Получіть ці відкриття від Духа Святого, не від мене, щоб ви мали ці відкриття. Що яка сила в тобі і в мені, якою Він воскресив Ісуса Христа із мертвих. Що ті діла, які Ісус створив, і ми можемо створити і більше них, тому що Господь говорить, я до Батька йду. І слава та, яку дав йому Отець, Ісус говорить, ту славу, яку ти мені дав, я їм передав. Івана сімнадцять, двадцять два. І він говорить, Отець, як ти в мені, а я в тобі, так і вони нехай будуть в нас. Браття, сестри, ми в них, а вони в нас. Ти освячений, я освячений. Ти освячена. Бо Ісус говорить, Отець, освяти їх істиною своєю, а слово Твоє є істина. Ти освячена, Ріта. Ви освячені, браття, сестри. Освячені Словом Божим. Алілуя! І призвані Ісусом Христом. Навчені і послані. Яка це честь на цій землі! Я як роздумлюю над цим, мене ж розривав всередині за ту честь, яку Бог дав нам, бути дітьми Божими, нести Слово Його по всій землі, бути водімим Духом Божим, бути храмом Духа Святого.
Бути хрещеним Духом Святим, бути спасенним, зная, що Ісус Христос нам приготовив там обитель на небі. Друзі, дорогоцінні, тут присутність Духа Святого така. Він, ну, приготовив для тебе, для мене вже обитель на небі. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу за нашого Бога, дорогоцінні! Алілуя! Дякую тобі, таточку наш, батько наш, за твою милість, любов до нас, за Сина Твого, якого ти віддав за нас, батьку. Дякуємо тобі, Ісус Христос, що ти прийшов у цей світ, поніс наші немощі, хвороби і гріхи. Ти всі прокляття пригвоздив до Голгофського кресту, Ісус Христос. Ти примирив нас з татком, приніс нам новий заповіт любові, благодаті і духа. Ісус Христос дав нам владу в духовному світі, наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. І не залишив нас сиротами. Ти був преісподній, третій день воскрес і умолив Отця. Отець повернув Духа Святого нам, який з нами, який в нас. Наставляй нас, облічай нас, навчай нас, Дух Святий. Відкривай істину, веди до повної істини, відкривай будущее. Навчай нас в молитвах, веди нас в молитвах, Дух Святий, наповняй вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою, Дух Святий, щоб ми разом з тобою прославляли нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Амінь, амінь, амінь. Друзі, до зустрічі, рідні. Я люблю вас. Благословінь вам. І до зустрічі. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу, друзі! Алілуя! За цей день, створений Богом. Прославляйте Його. Прославляйте, бо ми викуплені драгоцінною ціною. Тому прославляйте Бога в наших тілах і в нашому дусі. Алілуя! Слава Богу! Алілуя! До зустрічі, рідні! Амінь! Алілуя! Алілуя!